Прийом!
Ой,
Все.
уже не смішно.
Ми віримо в те, що у тебе все вийде. Сьогодні ми розповімо тобі декілька класних фішок. Як не боятись? Перед тим, як почати вести Instagram, розмовні сторіс, багато людей вагається. Найскладніше – це почати. Хтось перфекціоніст, хтось соромиться, хтось боїться просто людського осуду. А хтось вагається, чи потрібна взагалі твоя інформація комусь. Комусь, окрім тебе. Якщо ти не знаєш, чи потрібно це комусь, то це так і залишиться у твоєму списку «Хочу почати». Спочатку треба поставити мету та зосередитись на ній. І ніякі перешкоди тебе не зупинять.
А для того, щоб не соромитись, бо ми знаємо, що в тебе вже є багато інструментів, які ти використовуєш після нашого курсу, я теж рекомендую, щоб знайти собі затишне місце в приміщенні, де ніхто не буде чіпати твої речі, говорити до тебе протягом того, як ти знімаєш, чи відволікати. В цей момент перевірити, яка сторона твоя робоча. Та упевнитись, на яких відео ти собі просто подобаєшся, як ти сидиш, як ти говориш. Та не перебільшуй, бо я знаю, що ми дуже самокритичні і ми шукаємо те одне ідеальне відео. Почни їх постити. Запитай знайомих, чи їм подобається, що вони думають. Пам'ятай, серед них будуть різні відгуки. Зосередься на тих, де люди говорять конкретно, що подобається і чому. І там конкретно, де ти можеш вплинути на зміни. Не перезнімай те, що було вже, просто врахуй ці поради, коли робиш наступні матеріали. Також рекомендую тобі, в моменті, коли ти починаєш знімати, роби кілька матеріалів, тобі можуть знадобитись різні матеріали до твоїх сторіс чи рілс. І коли у тебе буде уже певна база матеріалів, буде легше їх обрати, тому кожного дня роби хоча б десять нових матеріалів, з яких ти пізніше будеш користуватись. Всі ці навички і цей процес допоможе тобі комфортніше почувати себе перед камерою і коли ти отримуєш відгуки, а також коли ти створюєш нові матеріали. І дозволь собі робити помилки. Не все виходить одразу. У нас точно не все вийшло з першого разу. Бути природнім на камері – це не талант. Звучати природньо – це не талант, це навичка, яку ми всі випрацьовуємо щодня і намагаємось покращувати. Тому поширюй свою зону комфорту, не обов'язково з неї виходити. І роби так, щоб кожним кроком було трішечки легше, менше страшно і більше підтримки. Ми точно підтримуємо тебе в тому, що ти робиш.
Чесно розповідай про свої послуги, про свій шлях.
Це буде точкою твоєї опори.
Дякуємо тобі за довіру, за наснагу протягом марафону, що ми зробили це все. Тепер пам'ятай про свою відповідальність. Тобі треба виконати всі домашні завдання та втілити їх у життя для того, щоб з завтрашнього дня бути на крок, а може ще й сьогодні, на крок ближче для твоїх продажів в інтернеті, в Instagram.
О, пупсяри. Да. Клас.
Ура! Уї! Уї!
Молодці, молодці, молодці. Клас.